Усім привіт, з вами Ніка. І сьогодні барабан на дроб. Я буду в'язати кардиган. Наприклад, ось такий чи ось такий. Це дуже легко в'яжеться та прикольно. І в мене дуже багато пряжі, і мені я заказала, щоб зв'язати той кардиган. І сьогодні я покажу, як його робити. Так, для початку нам потрібні заміри. Наприклад, у нас він складається з трьох частин. Це спина, ось ці штучки і руки. І тобто це ваші заміри. Я заміряла ось цим штучкою. Спина в мене довжина і ширина, руки довжина, ширина, і ось ці штучки довжина, ширина. І тобто, якщо у вас теж підходить, то ви можете в'язати так само, як я. І я вам буду після кожного мого кроку говорити, що я роблю. Ну а ми поїхали! Дивіться, як ми в'яжемо. А ми, наприклад, я ось трошки зв'язала. Ми в'яжемо так, кожну петельку, наприклад, у нас є робоча нить і головна. Ми з робочої ниті, тобто головна ось ця петелька йде в головну. І ось так витягується. І це петелька ось цієї нитки. Я сподіваюся, зрозуміло. І ось так 22 ряди нам потрібно, якщо у вас такі ж самі заміри, як і в мене.
І ось так просто пров'язуємо таким же способом ці всі 22 ряди. Рахувати тут легко, тут, типу, видно, дивіться, ой, з іншої сторони, тут, типу, раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто 5 рядів я вже зв'язала, зараз в'яжу шостий. І першу частину ми вже зробили. Коли ми вже зробили першу частину, то ось ці петельки ми їх не закриваємо, а просто залишаємо. Просто їх не торкатися. Тому що потім ми будемо зшивати. Да, зшивати будемо. Ось так воно гарненько вийшло. І тепер нам потрібно зв'язати ще одну ось таку штучку. І це буде ось ці передні типу штучки. В'яжеться вона так же само, як і перша. Ну, я думаю, я вам показувати це не буду. Повернемося вже, коли в мене буде дві. Ось я вже і зробила дві частини кардігану. Вони ось так повинні якось виглядати. Ну, коротше, тепер це були передні частини. Їхній діаметр тут ось 15, а тут ось 32. Тобто ми плетемо ось так от. Тобто в висоту 22, а в ширину 15. Да, 15. І так само другу ми зробили. Тепер ми робимо спинку. А спинка в нас в ширину 35, в довжину вона повинна бути такою ж самою, як і ось ці, 22. Ну що ж, поїхали.
І ось у мене вже готова ось така спинка. Тепер потрібно його розкласти, як воно буде виглядати. Пау. Ось воно ось так розкладено. І це як воно буде виглядати. Тобто тут дві сторони. Вони ось так будуть виглядати. Тут ось так. Ці петлі ми не закриваємо всі, тому що нам ще потрібно буде це зв'язувати. До речі, якщо ви не хочете кардигана, просто якусь кофточку, як я, наприклад, то можна буде сюди вшити пуговички. Я покажу, як я це роблю. Тепер ми повинні ось передньої штучки петельки всовувати в, типу, ось так. Ну, типу, петельки ось цієї штучки передньої ми повинні всовувати в петельки спинки. І ось так приділаємо до кінця. І тепер, коли ми вже всі тут зробили ось так, ми їх всі закриваємо. Як ми це робимо? Ось цю петлю ми просовуємо в цю. І тобто ось так ми йдемо далі. Предыдущу в наступну всовуємо. І ось так закриваємо повністю ряд. Тепер ми виворачуємо наш кардиган на іншу сторону. Інша сторона, вона ось такими штучками, а зворотня вона з ось такими. Тобто це буде <clears throat> ліцева, якби, а це буде внутрі. Тепер тут ми знаходимо ось таку косичку. Ось бачите? Чи ця? Ось цю іменно косичку ми знаходимо. Ось. І тепер ми знаходимо саму крайню. Це буде ось ця в мене. Беремо нашу нитку. І тепер просовуємо нитку в ці дирочки. І так робимо 12, і тут 12, тобто виходить 24. Повернусь, коли вже рукава будуть зроблені. Ми зв'язали перший ряд ось таким чином. І тобто тепер нам це був перший ряд, і нам потрібно зробити таких 6 без убавок. Тепер, коли ми зв'язали 6 рядів без убавок, ну просто 6 рядів. Дивіться, лайфхак такий. Якщо ви не пам'ятаєте, наприклад, як у мене, де у вас закінчиться ряд, то прикріпіть якогось іншого кольору нитку, і типу ви будете знати, де у вас закінчиться ряд. У мене ось така чорна, я прикріпила, і тут закінчиться ряд. Я зв'язала вже 6 таких. <clears throat> Тепер ми в'яжемо 12 таких рядів, але ми в'яжемо з убавками. Як це з убавками? Наприклад, ми закінчили ось шостий ряд. Починаємо сьомий. У нас є ось ця петелька главної ніті і ось тут петельки. І на першу петельку ми якби не просто ось так. Ну, коротше, дивіться, ось дві петельки, ми їх з'єднуємо, тобто ось так. І тепер засовуємо так само, як в'язали ось це. І все. У нас вийшла одна убавка. І ось на один ряд одна убавка. Робимо їх десь в одному місці. <clears throat> Повернусь, коли вже. І тобто в нас залишиться вже тільки доробити рукав. Ми зробимо 12 таких і ще плюс один. В кінці в нас буде просто звичайний, без убавки. <clears throat> І зараз я вам покажу ще один лайфхак. Що робити, якщо, наприклад, ви в'язали, у вас моток закінчився, і тобто, і вам потрібно, ось у вас є новий моток і закінчений. І вам потрібно якби дов'язати. Що ми робимо? Беремо ось цю крайню петельку, і крайні петельки ми обрізаємо, щоб було ось такий стручок.
Я думаю, ви зрозуміли. І тепер ці стручки просто беремо і зв'язуємо на 2-3 узілка. Ну, я зроблю 2, думаю, і так буде. Ні, хоча 3, щоб воно точно трималося. І ось ці штучки відрізаємо. І все, у нас виходить одна ціла нитка. Тепер ми, коли дов'язали всі ці ряди, у нас повинно вийти 19 рядів, 6 без убавок, 12 з убавкою і 1 просто. І в нас повинно тут залишитись 12 петель. І ці 12 петель, ну тобто ось цю ми. Зараз, де мої ножиці? А, отут ми відрізаємо і залишаємо якби ще одну петлю просто ось так висіти. Ось у нас це ряд, <clears throat> а ось цю просто віддільно і розрізаємо, щоб тут утворився хвостик. І у нас є ось такий хвостик. І тепер просто закриваємо від цього хвостика до кінця петлі. Як ми це робимо? Ну, як зазвичай, я не знаю, вмієте ви чи ні. Ну, це просто петельку в петельку, петельку в петельку, і ось так ми закриваємо. І ось у нас залишається одна петелька крайня і ось цей вузлик. Ой, вузлик, хвостик. Хвостик засовуємо в петельку, і тобто тепер цей хвостик просто засовуємо кудись, кудись в петлю. Туди, сюди. Можна його зав'язати, наприклад, засунути в якусь петлю, залишити ось таку, і ось так. Хоба. І відрізаємо, якщо залишилось щось зайве. Відрізаємо, і все, що в нас залишилось, це зв'язати. Ну, інший рукав ми в'яжемо точно так же. І все, що в нас залишилось, це зв'язати ось ці дві сторони разом. Ну що ж, поїхали. Тепер, що ми робимо, щоб зшити ось ці дві? Ми робимо ось таку штучку, її дуже легко робиться із петель, просто відщитуєте 7 петель і розрізаєте їх, у вас виходить ось така ніточка. І тепер цією ніточкою ми зв'язуємо. Це було зручніше робити спеціальними іголками для всяких там таких штук, але в мене такого не присутствує, тому я роблю це руками. Що ми робимо? Перші дві петлі ми в них просовуємо, тобто ось цю длинну вірьовку ми з'єднуємо два рази. І ось цей краєшок у перші дві петлі. Тобто з'єднуємо і засовуємо. І тепер один край висовуємо, а інший залишаємо. І типу ось так. Я не знаю, як це пояснювати. А тепер зав'язуємо вузлик. І далі, зараз я зав'яжу. Вузлик 1, 2. Ось цю ніточку, яку ми ось це, ми її не обрізаємо, просто вшиваємо кудись. І тепер ось цю просто ніточку ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Думаю, зрозуміло. Ну, і ось наш кардиган готов. А у кінці просто у нас залишається ось така вірьовочка. І ми якби ось так її скручуємо, і ось сюди засовуємо штучку цю. І ось так виходить ось такий вузлик, ми його на кінець. І все, що залишилось лишнє, можна прибрати. Ой, в мене він посередині вийшов. Ну, коротше, ваша задача, щоб він вийшов у кінці. І що лишнє убираємо. Так. Ну, на цьому все. І ось такий кардиган у нас вийшов. Всім дякую за перегляд. Я вас дуже-дуже люблю. Цьому цьому. Підписуйтесь на канал та не забувайте ставити лайки.